Привіт, діти! Я дівчина Даринка і гарна українка. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі – Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі крізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Діти, 24 серпня ми всією країною будемо святкувати День Незалежності України, нашої сильної, незламної батьківщини. Вона має державні і народні символи. Давайте їх пригадаємо. Пропоную вам розгадати кросворд, в якому зашифровані деякі народні символи. Готові? Починаємо. Давні слав'яни вважали її священним деревом. Так, це верба. З давніх давен ця рослина є символом життя. Так, це калина. Його співом люди захоплювались ще з давніх часів. Звісно, це соловей. Він як доля, на ньому вишивали своє життя. Так, це рушник. В давнину вважали, що цей птах приносить дітей. А вже ж, це лелека. Має 12 основних квіток, кожна з яких є оберегом. Звичайно, це віночок. Молодці! Сподіваюсь, все вгадали. А тепер настав час пригадати державні символи. Я буду загадувати загадки, а ви їх відгадувати. Слухайте уважно. По ньому ми живемо із вами. Це основний закон держави. Так, це Конституція України. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Вірно, це герб України. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Звісно, це прапор України. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, й подумки співають, і Україну прославляють. Так, це головна пісня країни, гімн України.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Незалежна, сильна, вільна та незламна. З Днем Незалежності, Україна! Єднаємо наші сили та серця задля перемоги і мирного українського неба. З Днем Незалежності, українці!